Що, сьогодні я збираюсь на побачення, не просто побачення, а зустріч з самим мером Києва. Тому мені довелось підібрати і відповідний одяг. І в цьому мені допоміг шоурум бренду «Лоза», що знаходиться в самому центрі Львова. Мені хотілося виглядати легко та дуже стильно. Сорочку мені пошили за два дні, тому що це не просто студія, це ательє. Тому можна було підібрати розмір та колір по моєму ескізу. Я залишилась максимально задоволена, оскільки зекономила багато часу.
Твої
Я вже
А, а. Ми наробили кіборгів у красивому бункері і пишемо про них книжки, бо ми дослідники, а ти дослідниця, протирай очки, а я зламав олівця. Так собі факт, но ти мені нравишся.
Що ж, сьогодні ми будемо підбирати лук на Пасху. Я дуже люблю українські мотиви, тому потрібно виглядати красиво. І у цьому мені допоможе Ladres точка ю а. Це українське виробництво з високою якістю та турботою про кожну деталь, які показують індивідуальність у кожній сукні. До речі, моделі шиються спеціально під ваші параметри. Звісно, це все власне виробництво. Вони шиють самі, контролюючи кожен етап процесу. Це не мас-маркет, тому якщо ти хочеш виглядати унікально, тобі саме сюди. А я вже зібрала собі лук та прикрасила деталі, а оцінити його можете у коментарях. Цьом!
Чим каєтесь? I just called to say I love you. I just called to say how much I care. I just called to say I love you, and I mean it from the bottom of my heart. No summer's high, no warm July, no harvest moon to light one tender August night.
Yes. So crazy right now. Most incredibly, it's your girl, B. It's your boy. Yes. So crazy right
Сьогодні я йду на кінопоказ. Це фільм моєї подруги Каті. Її фільм називається «Помідор, великий торт та перемога», де вона розказує історію свого дитинства. Дивлячись його, ти шукаєш не просто географічну точку, а емоційний стан, затишок, мову, людей і сенси. Катя мені прислала преспак, який точно створено з великою любов'ю та світлом. Щоб я змогла нарешті потішити свою внутрішню дитину та нагадати їй, як важливо сьогодні мріяти. Бо часто, на жаль, ми це забуваємо і просто опускаємо свої руки. Але мріяти – Дуже важливо не забувати, що дива все-таки існують, і ми також для когось можемо стати дивом. Бути щасливим – це не просто поглинути рутину, це вміти знаходити світло навіть в найтемніші часи. І саме цього нас вчить фільм «Помідор, великий торт та перемога». Не забувайте, що лише ми будуємо наше життя, і лише в наших руках зробити його незабутнім. Фільм виходить в прокат з двадцять дев'ятого червня. Ви обов'язково сходіть і напишіть мені ваші враження в коментарях. А я вас всіх цьомаю. Сьогодні я йду на кінопоказ. Це фільм моєї подруги.